Я полюбляю куховарити, смажити м'ясо на барбекю. От такі от барбекюшки у мене за сезон уходять дві штучки. Щоб цього не було, ось став власником от такої решітки з габаритними розмірами 50 на 35. Вона якраз підходить під мій із цегли мангал. Сюди більше 1 кілограма м'яса розташовується, тобто на велику родину можна за один раз багато м'яса пожарити. Асортимент родинної майстерні збільшується, в наявності є такі решітки. Тільки решітки трішки видозмінені, оскільки я цю решітку користувався нею сезон, значить збільшив трішки руків'я збільшене і збільшений оцей язичок збільшений. Ось така вона. Ось така решіточка. Збільшене руків'я і язичок вдвічі збільшений, щоб оцей елемент, який закриває, щоб він не спадав. Язичок збільшений. Габаритні розміри 50 на 35. У кого є цегляний мангал, от, будь ласка, ви можете стати власником ось такої решітки, будь ласка, як вона там. Бачите, вона покриває всю поверхню. І ви за один раз можете більше 1 кілограма або окорочок, от, або стейків, або м'яса жарити. Також, якщо для... За мною підійдіть, будь ласка. Якщо ви хочете взяти решітку для мангала, то розмір мангала у вас повинен бути 58 на 40. От, вона тоді стає повністю, і ви будете ефективно жарити. От, у мене мангал такий додатково накривається. Ось таким чином. Решітка має розміри 50 на 35. Руків'я подовжене 39,5 см. І цей язичок також подовжений, щоб його, коли він гарячий, щоб не притримувати ось тут, щоб не притримувати, щоб не боялись, що він відкриється, коли ви будете перевертати. Ручка, вставка йде з термоясеня. Кого зацікавили, будь ласка, пишіть в особисті.